Це Влад, і це його нова дека Tilt Demise. Оу!
Я забираю.
Коротше кажучи, здорово. Сьогодні я вам покажу дуже цікаву поставку від бренду Tilt. Якщо ви пам'ятаєте, то нещодавно вони випустили нові самокати та деки. І авжеж з унікальними кольорами, графікою і розмірами. І не просто розмірами. В даному випадку вони переплюнули абсолютно всіх. Тож давайте не буду затягувати і одразу переходимо до справи. Опа. Це нові компліти від Tilt, Scales і Brushed. І окрім того, що вони в нових кольорах, очевидно, вони дещо змінилися. І почнемо ми з Scales. І цей самокат вже був у Tilt. Раніше він називався Tilt Blackout. В ньому залишилось все те, що і було в минулій версії. Дека 21 на 5,5 дюймів, кермо 61 на 53, 110 колеса, СКС, все як і було. Але це добре, що вони його не змінили, тому що це був найпопулярніший розмір, який тільки робили Tilt. Єдине, що змінилося в цьому самокаті, це вже ж його дизайн. По-перше, замість старих Stage One вони поставили сюди фулкори. Чи це дюрейри, чи це якісь інші нові фулкори, я не знаю, але це старі добрі 110-ки, які люблять абсолютно всі райдери. По-друге, це доволі специфічне поєднання кольорів. Якщо ви пам'ятаєте, то той самокат був просто чорно-срібним. Тут же вони вирішили трошки погратися з кольорами, так то кажуть. Чорний, срібний, червоний і бежевий. Де вони знайшли таке поєднання кольорів, я не знаю, але все ж таки, чуваки напрацюють знаючи, роблять вони дуже класну графіку, тому, мабуть, це стильно. І насправді добре, що вони нічого не змінили в цьому самокаті з технічної точки зору, тому що це ідеальний самокат, надійний, і при цьому на ньому можна робити паркові трюки в стріту, на перилах навіть, ну як Еден Гагліано. І як то кажуть, old but good. Але ми переходимо до наступного самоката, котрий трошечки цікавіший. І другий комплект Tilt – це Tilt Brushed. І наскільки тут багато брашета, важко сказати, <laughs> тільки колеса та вилка. І тут вже технічної точки зору він трошечки змінився. І може здатися, що це той же самий Tilt Red L, але ні. Правда, кермо тут стоїть те ж саме Tilt Rigid 70 на 56, як і у всіх великих тілтів, колеса 120 на 30, а вже ж. Але те, що тут змінилося, це дека. Вона має унікальні та неповторні розміри 22,4 на 6,3 дюйма. Але скільки б я не грав з того, як тілти постійно змінюють свої розміри, це все ж таки грає свою роль, тому що вони нащупують той самий новий унікальний розмір, котрий буде зручним більшості райдерів. Окрім деки, тут змінили трошечки дизайн. Тобто його зробили повністю чорним, нагадую, що колір називається Brushed, але вилку та колеса і малюнок на наждачку залишили срібним. І їхній найулюбленіший акцент – червоний пильник. Знову ж таки, з дизайнерської точки зору це ок. Наскільки цей самокат буде в майбутньому дуже комфортний, тому що я бачу, що тілти дуже сильно люблять збільшувати і збільшувати розміри в ширину. До речі, про ширину дек.
Так, це ваша найулюбленіша частина про запчастини, а саме про нові деки Tilt. Нова Tilt Stage 1 і... А про неї трошки пізніше розповім. По-перше, це нова Tilt Stage 1. І якщо так казати, по моїм відчуттям, Stage 1 користується більшою популярністю, ніж теореми та формули, банально через ціну. Але нова Tilt Stage 1 може стати ще більш популярною, ніж будь-яка формула або теорія, тому що ця дека має доволі унікальні розміри – 21,5 на 6 дюймів. Так, вам не почулося. Це, мабуть, перша дека в світі, яка має такі доволі унікальні розміри, тому що 6,0 – це стандарт, золотий стандарт для усіх стріт-дек, тому що на ній дуже зручно робити 50, айспіки, ноузграйнди, в сіті, прикольні грайнди. І, в принципі, на ній дуже зручно стояти. Але не всім подобаються дуже довгі деки. Я вже не кажу про довжину 23 дюйми, це для особливих райдерів, а для деяких 22 – це вже доволі довга дека. І всім дуже сильно хотілося деку довжиною 54 см і при цьому шириною 6 дюймів. І це, мабуть, одне з найкращих рішень, які робили Tilt за увесь час. В іншому, це та ж сама Stage 1. Гальмо, проставки під 30 колеса, звичайний не прокачаний стакан і прикольна тежка на стакані. Все, більше тут нічого нового нема, але нового розміру повністю достатньо. Ну, з Tilt Stage 1 ми закінчили, а тепер переходимо до Tilt Demise.
Я забираю.
Це Влад, і це його нова дека Tilt Demise. Я вам скажу так, що ці деки у нас з'явились буквально пару днів тому, і він забирає вже останню деку. Тому ми зараз збираємо йому самокат, клеїмо шкурку і їдемо на ВДНХ тестити його нову деку. І там трошки про неї розповімо. Ось ми приїхали на ВДНХ, але з невеличким нюансом. На жаль, пройшов дощ, весь скейт-парк мокрий, але деякі місця вже трошки висохли. Зараз ми ще почекаємо, щоб воно трошки висохло, і ми хочемо покататися на цій деці. Взагалі, що це за дека? Це нова дека Tilt Demise в доволі унікальних розмірах
6,8 на 22,2.
6,8 на 22,2. Тобто до цього дуже коротка і дуже широка дека це була Едена Гагляна 22,2 на 6,5 дюймів. Тут вони зробили деку ще більш широкою, типа майже 7,0.
Для чого взагалі такі розміри роблять? Скоріше за все, Tilt зрозуміли, що їх деки дуже популярні для 5-0, для 50, і тому вони роблять короткі, але при цьому дуже широкі деки. Це як оця Tilt Demise і от та Stage 1, про котру я вам розповідав. Взагалі, окрім розмірів, тут є з'явився ще один прикол. Нагадай, що ти сказав на мені?
Заокруглення бортів.
Тобто, якщо ви хочете робити finger на цій деці, тут його робити приємніше. В інших деках, ну от, наприклад, Ethic Lindworm, тут воно доволі грубе, а тут бити та кидати деку набагато приємніше. І окрім самих розмірів, дека взагалі вийшла просто красивою, особливо ці гравіровки, а ну-ка можеш показати? Оця гравіровочка. Оця вообще просто пушка. А так, це та ж сама формула, плюс парочка додаткових параметрів. Тому давай, зараз дощик проходить і навалимо пару трючків.
Обкатуємо. Да.
Навалимо пару трючків. Тоді let's go. І так, погода вже набагато краще стала, тому ми зараз беремо цей новий самокат і будемо вже робити трюки. Що, одразу навалиш пару трючків?
Да.
Давай.
Не новых, но прикатов.
Ну давай. Дека ідеально зроблена для 50 і айспіків.
Да, я знаю.
Ну так, конечно.
Хочешь такое?
<laughs> Щоб ви розуміли, жодна дека не скользить нормально по цій перилі, ну, у вигляді 50. От моя дека довжиною 23 з чимось, коротше, 60 сантиметрів. І вона трошки, типа, ну, шатається, типу, на неї неможливо зробити 50. Тобто ти одразу будеш падати. Але на його деці це робити максимально легко. Вона широка, о, блін. Розкатав так, що вже можна нормально ганяти. Ну, вона, да, немножко так тяжко скользить. Ну, вона, слухайте, ну, був тільки що дощ, перила все ще не обкатана адекватно, тому так собі скользить. Давай какие-то пару інших спотів. Ти делал там 50 на той штуке? Да, на той рейлі.
Прям по всей нет.
Ну, можна не по всій, але якщо ти візьмеш першу, то буде набагато легше. До речі, це друга людина, котра купила. <laughs> Ну, навпаки, ця людина друга купила, ця людина перша купила цю деку Tilt Demise. При тому, що різниця в покупці десь 2 дні. <laughs> Ай-яй-яй.
Короткая. Давай сейчас еще что-то.
Можу дати тобі лайфхак. Ти коли робиш фібзер, ти типа сильніше тримай колесо ближче до перили. І ще момент, намагайся типа нахилятися в сторону перили.
Не, давай лучше.
Інший трюк?
Да.
Ну, давай. О, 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 о. Перехід є. Якщо ти зробиш повністю всю, типу, зробиш 50-50, то це буде взагалі ідеально. Да, в принципі, я вам так скажу, рейла це не ультра важка. Тобто тут головне просто застрибнути один раз і тримати баланс. Перехіди ось ці на другу частину або на третю частину не дуже важкі насправді. О, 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 <laughs> шикарно! Слухай, ти взяв більше ходів і нормально поїхав. Давай. Все ж таки ширина грає дуже важливу роль 50. Дуже важливу роль. Якщо ти бачив, багато людей, що роблять дуже довгі 50, вони прям присідають люто. Вони прям дуже люто присідають. Оу! <laughs> Ха-ха-ха. Ну, в принципі, це можна зарахувати. Всі три рейли взяти. Ну давай, ти хочеш повністю?
Да.
Давай, let's get it. О! Ху-ху-ху!
Я по флетовой почти догнал по 3, да.
<laughs> Хорош. Ну, оце можна рахувати. А ну, можна мені спробувати зробити взагалі цей самокат? Окей, мені не <laughs> подобається гріпси. Це <laughs> я не... <laughs> Ладно, це вибір кожного, але знову ж таки, не для мене. Скажу чесно, незвично. Я не катався на таких широких деках. Це, типа, дуже широка дека. А ну, треба звикнути про 50 взагалі. Я думаю, спокійно можна робити. Давай одразу 50. Ох. Я думаю, спокійно можна робити. Давай одразу 50. Знову ж таки, це не моя довжина, у мене дека набагато довше, тому не так зручно. Плюс вона дійсно відчувається якоюсь іншою. Типа, через те, що футспейсу тут доволі багато, вона якось по-іншому дергається в порівнянні з Ліндвормом. А! <laughs> Оно йде на over. Якщо просто неправильно зайти на ice, воно перекидає тебе на іншу сторону рейли. О! <laughs> Я тебе реально рекомендую в майбутньому спробувати саме такий трюк.
Айс.
Да. Давай зробимо просто пару трюків на виліт, щоб закріпити те, що дека зручна не тільки для скольжух, але й для трюків.
Прям на вылет или подкат?
Прямо на... Як хочеш. Хо-хо-хо. Easy?
Да.
Easy.
Давай на подкат.
Давай на подкат щось.
Подкат просто более контрольная фигура будет, более понятнее будет.
Добро, давай. Ну, щоб ви просто розуміли, що якщо навіть дека дуже велика, все одно на ній реально щось робити. Тобто це окей. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Давай, давай какой-то line. Просто по парку едешь и наклепаешь что-то.
Пойдем, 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 пойдем. Давай далі. Фронт 50? О, отлично. <laughs> Давай, один трюк по этой периле и все. Скользить? Добре. Тоді робимо. О, сильно, сильно. Ой-ой-ой. Нефігово. Back-to-back, каже, буде зараз. А! А! У! Ху-ху-ху-ху! Да, чуваки. Тобто, якщо ви хочете взагалі не боятися робити 50 айспіки, то отакі от широкі деки, особливості Tilt Demise, це реально топ-вибір. Тому ви знаєте, що купляти. І до зустрічі в нових відео.